Ну і попри усі виклики війни, Україна йде вперед. Сьогодні у Києві відкрився п'ятий у світі інтерактивний музей математики «Кубоїд». Інноваційний освітній простір, що допомагає розвивати критичне мислення, логіку і просторову уяву. Тут наочно показують, як математичні закони працюють у природі, техніці і щоденному житті. Це дійсно дуже круто, каже наша Анастасія Терещук. Як в нас реформують підхід до викладання точних наук, вона вже побачила на власні очі.
Вивчати геометрію за допомогою крутіння педалей, дізнаватися температуру через кнопки, а ще вираховувати коливання за допомогою куль. Це все тепер можна зробити у музеї математики у Києві. Всього у просторі сто двадцять різних експозицій. Тут кожен знайде свій улюблений куточок для вивчення точних та природничих наук.
У цьому районі оголошено попередження про заметіль. Так, тут можна спробувати обрати локацію у світі, вибрати якесь, е, е, якісь погодні умови і потім записати відеозвернення для мешканців цієї локації з попередженням про якісь погодні негаразди.
Дар'я поглиблено вивчає математику із дитинства та в такому музеї вперше.
Музей виглядає дуже круто, дуже, не знаю, сучасно. І тут насправді поєднана не лише математика, а й інші точні науки, наприклад, фізика, хімія. Ми бачили багато всього, багато різних експонатів. І, звісно, цікаво, ну, цікаво це спробувати на собі.
Іван теж призер олімпіад із точних наук. Йому тут найбільше сподобалось синхронне гойдання.
Тому що з допомогою неї можна вивчити, що таке інерція. Ось принцип роботи синхронного маятника. Ось, хоч це вже не математика, але теж трохи цікаво.
Такі музеї у світі справді унікальні, бо їх дуже мало. Він четвертий у Європі, п'ятий у світі і перший в Україні.
Ця ідея була а, ще в двадцятому-двадцять першому році, але, безумовно, наслідки війни і виклики трішки відтермінували. Але, тим не менш, це говорить про те, що Україна живе, наука живе, і, незважаючи на будь-які виклики, ми йдемо вперед.
Тут відвідувачі застосовують теорію математичних задач на практиці, розв'язують задачі, тренують логіку. Простір цікавий не лише дітям.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її, але не тільки, це в тому числі і про вчителів. Тому що цей простір передбачений як навчальний центр для вчителів, де вчителі зможуть використовувати ті підходи, які тут застосовуються в експозиції, для своєї роботи з дітьми в класах.
Досвід створення такого музею переймали в іноземних партнерів.
Разом в партнерстві з Міжнародними партнерами, тими чотирма музеями, про які в світі існують. З кожним з них ми працювали. Це музей математики в Нью-Йорку, це математикум в Гісені в Німеччині, а також музей в Барселоні.
Поки музей працює у тестовому режимі, квитки для всіх можна буде придбати на офіційному сайті проєкту «Кубоїд» вже із першого травня. Анастасія Терещук, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.